Серед вояків, які беруть участь в антитерористичній операції на сході України, чимало справжніх героїв. Але вони не вихваляються своєю мужністю і зазвичай не можуть відкрити обличчя, а багатьох, на жаль, уже немає в живих. Солдат Іван Лаптін після поранення опинився на лікарняному ліжку. Подивитися смерті в очі йому довелося під час бою в Донецькому аеропорту. У перший же день Іван ледь не втратив життя.
Первый день, как на аэропорт приехали, у нас за 3 часа боя 10 убитых и 25 раненых было. Это нас встретили хорошо так. Получается, 8 человек наших убили прямое попадание танка, и остальных вот так вот чуть-чуть ранили. Это вместе с 93-й бригадой за 2 или за 3 часа боя, что-то такое у нас. Потом постоянно идет артобстрел здания. 93-я бригада насчитала в день 129 выстрелов танка в здании. Это не считая артиллерии.
Війна лише загартувала його дух. Він вже знав, що таке постійні артобстріли, бачив смерть своїх товаришів. Після одужання Іван вдруге поїхав в зону АТО і на шостий день отримав важке вогнепальне поранення.
Просто упал на пол, ну, и начало трясти. Ну, не сказал бы, что сильно больно было. Я еще и отбегал 20, где-то там до 20 метров, потому что лежал возле них. Там бой мы вели 20-30 метров, видели друг друга. Вот я отбежал, и пацаны подбежали, сразу вынесли меня.
З польового мобільного шпиталю вояка доправили в Дніпропетровський, а потім в Одеський військовий госпіталь. Про ті події Іван згадує неохоче, а лікарі вражені мужністю і оптимізмом юнака.
В палату к ним заходишь, всегда появляется желание совершить что-то великое, потому что своей жизнерадостностью они вселяют желание что-то делать, желание помогать. Вот. Пока у нас есть такие ребята, я думаю, что будет и Украина, и будет она независимой. Что тогда поразило, это неописуемое мужество этих людей.